Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо дивитися е, другий урок про прощення. Ця тема біблійна, ця тема важлива. І ця тема від Господа для нас. Ми повинні її зрозуміти, так як це для зцілення нашого серця, зцілення нашої душі. Ця важлива тема для наших відносин між нами і Богом, і між нами і ближнім. Тема прощення. Благословінь.
Well, Anna, shall we start with reading Psalm a hundred and three, verse ten, please?
І зараз ми прочитаємо е, із книги Псалмів, Псалом сто третій, десятий, десятий вірш. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами.
This is such a wonderful truth
І це така чудова істина,
that punished and suffering for things we've done wrong. God.
що навіть хоча ми заслуговуємо бути покарані за наші гріхи і наші провини,
So as Jesus does that for us, we can do that for others.
так як Ісус Христос зробив це для нас, Він прощає нас, так і ми можемо це зробити для інших людей.
I'd like us to go to Matthew six, please.
І в цьому другому відео про прощення ми відкриємо Євангеліє від Матфія, шостий розділ.
And if we go to the, look at the Lord's Prayer,
І ми відкриємо, тут написана молитва «Отче наш».
and it says here, forgive us our sins as we forgive those who sin against us.
І тут написано: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
And it's so easy to say that in a prayer.
І це так легко сказати це в нашій молитві.
But if we stop and think about what we're saying,
Але якщо ми просто е, з-, задумаємось про те, що говориться в цій молитві,
what we're actually saying is, Jesus, please forgive me in,
це те, те, що ми говоримо, це Ісус Христос, будь ласка, прости мене.
in the same way that I forgive others.
Так само, як я прощаю інших.
And Jesus emphasizes this because if we go down
І Ісус Христос особливо підкреслює це е, далі після цієї молитви.
and look at, read verse fourteen to fifteen,
Це написано в чотирнадцятому, п'ятнадцятому віршах шостого розділу. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхні гріхи, то й ваш Отець не простить вам ваших гріхів.
And Jesus makes it very clear
Ісус Христос дуже чітко дає нам зрозуміти,
that if we don't forgive others, then we choose not to forgive us.
що є, якщо ми не прощаємо е, тих, хто ближні наші, то ми ніби дозволяємо Богу не прощати нас.
If we look at this in Luke, the book of Luke,
Якщо ще відкрити Євангеліє від Луки,
and it's Luke six,
це також шостий розділ,
verses thirty-seven to thirty-eight, please, Anna, if you read that.
це е, написано тридцять сьомий тридцять восьмий вірш. Тож, е, також не судіть і не будете суджені, не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам. Давайте і дасться вам, мірою добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж виміряється і вам.
When my children were little,
Коли мої дітки були маленькі,
and they pointed a finger and said, you did that to their brother or sister,
і вони так пальчиком показували і на свого брата або сестру казали, це ти зробив.
I'd say the problem with pointing your finger
І я казала, що коли ти пальцем своїм показуєш на когось,
is there's three pointing back at you.
три пальці назад на тебе показують.
And when I read this,
І коли я це читаю,
I don't want to be judged.
я б не хотіла, щоб мене осуджували.
So I try not to judge others.
Тому я намагаюся не осуджувати інших людей.
I just want to, while we're there, explain that this is about judging people, putting ourselves over them and deciding they're right or wrong.
Я просто хочу пояснити, що коли ти осуджуєш людину, засуджуєш, ти ніби ставиш себе на позицію вище неї, і ти кажеш, хто правий, хто, хто не правий.
God wants us to make judgments about situations that are right or wrong,
Бог хоче, щоб ми розсуджували ситуації, чи це правильно так чинити, чи неправильно так чинити.
or even if people's decisions are right or wrong,
Або щоб ми для себе розуміли, чи рішення якесь правильне чи неправильно розсуджували.
but not to judge them and label them, the person.
Але не судити людину і якби е, людин, на людину е, ці наклейки якби клеїти.
Mm. So I don't, I don't want to judge people. I don't want to condemn them.
Тому я не хочу е, судити людей, я не хочу засуджувати їх.
Uh, if you condemn someone, it's final. It actually says this is who you are, this is what you are, end of story. No way out.
Тому що е, дуже часто, коли ми засуджуємо якусь людину, іншими словами ми кажемо, це то, хто ти є, і це неможливо змінити, все, ти такий.
And that is not God.
Але це не е, Божі шляхи.
Because Jesus sent his son, oh sorry, God sent his Son into the world to save the world and not condemn it.
Тому що Бог Отець послав свого Сина в цей світ, щоб спасти світ, а не засудити його.
But this is a really encouraging one, the next one. Give and it will be given to you.
Але тридцять восьмий вірш також дуже підбадьорює нас. Він каже, давайте й дасться вам.
A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap.
Мірою доброю, натоптаною, струснутою, переповненою буде вам дано.
So when you give, if you forgive others, the forgiveness coming back to you from God is much greater.
Тому що, коли ви прощаєте інших людей, це прощення від Бога вернеться до вас навіть більше, навіть краще.
So we benefit.
Тому це для нас е, плюс.
Yeah. If someone has hurt us
Я також хочу сказати тут, це дуже важливо зрозуміти, що якщо хтось нас ранив,
and what they have done is wrong,
те, що вони зробили, це неправильно.
we, we need to forgive,
Нам треба прощати,
but trust is a different matter.
але е, довіряти далі цій людині – це вже інша історія.
So if somebody comes into our home and does something wrong or hurts a child,
Тому що якщо хтось, наприклад, заходить в наш дім і неправильно починає себе вести або ранить нашу дитину,
we, we, we need to forgive them,
нам треба прощати цю людину,
but it might not be wise to trust them.
але ми не будемо довіряти цьому сусіду.
So forgiveness and trust are not the same thing.
Тому е, прощення людини і довіра людині – це дві різні речі.
So let's have a look at some of these things.
Тому ми також подивимося на деякі ці речі.
Forgiveness is good for me.
Прощення – це гарно для мене.
I'm the one who benefits.
Тому що саме я від цього буду отримувати е, плюс, і мені від цього буде краще.
But I want to have a look at what forgiveness is.
Але я також хочу подивитися на те, що таке прощення.
First of all, forgiveness is a choice and not a feeling.
Е, перш за все, прощення – це твій вибір, це не твої почуття, не те, як ти себе почуваєш.
If we wait until we feel like forgiving, we may never arrive there.
Тому що якщо ти будеш очікувати, зараз, зараз я її прощу, то ти просто ніколи так це і не зробиш.
And just as I was shaking in my bed all night, it, it was a choice.
І так, як я розповідала в, в останній історії своїй, що коли мене трусило, це був мій вибір простити її.
It was a choice, and I made it because it's the choice Jesus makes.
І я зробила цей вибір, тому що це вибір, який Ісус Христос зробив.
But the result is I walk free.
Але результат був такий, що я мала е, свободу від цього.
And the truth is that lady, unless she's become a Christian and experiences God's forgiveness, she carries the weight of guilt of accusing me of something I never did.
А ця жіночка, вона, якщо вона не стане християнкою і не відчує Божого прощення, вона просто буде нести це відчуття провини, що вона неправильно мене зрозуміла і звинуватила мене в тому, що, чого я не робила.
And when we forgive someone, I give them to God and they're accountable for, to God for what they've done.
І е, коли хтось робить щось неправильно проти мене, це ніби вони мають переді мною звітувати е, за те, що вони зробили. Але якщо я прощаю їх, то я їх віддаю Богу, і вони тоді звітують Богу за те, що вони зробили.
Forgiveness is not empty words.
І прощення – це не просто пусті слова.
In other words, I say I forgive because you've told me to.
Наприклад, ти не можеш сказати «я прощаю, бо мені так сказали».
Угу.
We have to mean it.
Але нам дійсно треба це мати на увазі.
And sometimes we have to stare in the face the offence and what they've done
І іноді нам навіть просто треба в обличчя подивитися цій людині і, е, знаючи, що вона зробила,
and say, I forgive you.
і сказати «я прощаю тебе».
Not necessarily to the person,
Можливо, навіть ти не цій людині це скажеш в обличчя, але ти це скажеш в своєму серці перед Богом.
but before God. And mean it.
І дійсно, дійсно це, це казати, дійсно це переживати.
And sometimes if somebody has done or said or done something to really hurt me, I will not only say, I forgive them,
І іноді, коли проти мене хтось щось погане зробить, якось мені завдасть болю, мені не обов'язково підходити і їм казати «я тебе прощаю».
but I will say, Lord, can you please bless them?
Але я кажу в молитві, Боже, будь ласка, допоможи, благослови цих людей.
Because I realise that when somebody does something wrong,
Тому що я розумію, що коли хтось робить щось неправильно,
the devil has got it in his hands.
тоді дьявол тримає це в своїх руках.
And he will torment and keep pressing the hurt.
І він буде продовжувати на цю болючу точку надавлювати.
But when I say I forgive,
Але коли я кажу, я прощаю цю людину,
the devil can't bear forgiveness.
тому тоді диявол не може протистояти прощенню.
And he has to let go of that situation.
І тоді він відпускає цю ситуацію, він більше не тримається в своїх руках.
Because when I say I forgive,
Тому що коли я кажу, я прощаю,
that offence, that wrong, that sin that that person has done to me, he's taken out of the devil's hands and put into God's.
це, ця ситуація, це зло, яке людина зробила проти мене, я ніби забираю із рук диявола і віддаю в руки Божі.
That's what forgiveness does.
Ось що прощення робить.
That's why it's so powerful.
Ось чому це дуже сильно.
That's why the devil will keep pressing the hurt, because he wants that alive in you so he can keep doing that to you.
Ось чому диявол буде продовжувати це е, нагадувати тобі, диявол буде продовжувати накручувати тебе, щоб ти злився, тому що він хоче, щоб ти пам'ятав цю ситуацію завжди, щоб він завжди тримав тебе отак в своїх руках.
And when we, when we say, we look at how much it hurts, what it's done to us, and when I say I forgive,
І коли ми бачимо на це все, що нам зробили, коли ми дивимось, що нам боляче від цього, але ми кажемо, я прощаю тебе.
it's now in God's hands.
Тепер це в Божих руках.
And until we forgive, peace will not be ours.
І поки ми не, не простимо цю людину, у нас не буде спокою і миру в серці.
Healing will not be ours.
Зцілення, зцілення не буде нашим.
Forgiveness is not.
А, а ось чим прощення не є.
It's not saying that what they did doesn't matter.
Прощення це не, коли ти прощаєш людину, це не означає, що те, що вони зробили, вже не має значення.
Forgiveness is not saying it didn't hurt.
Коли ти прощаєш, це не значить, що тобі не боляче, не було боляче.
Forgiveness is not saying it isn't wrong,
І коли ти прощаєш, це не значить, що ти говориш, що е, це нормально, що вони це зробили, в цьому немає нічого поганого. Це цього не означає.
because that's a lie.
Тому що це буде е, неправда.
But forgiveness is Jesus' way for us to be free.
Але прощення – це той шлях, який Ісус Христос приготував для нас, щоб ми отримали цю свободу і зцілення.
I go back to the cross, when on the cross he died so that we can be forgiven for the things that we've done wrong
Знову ж таки, вертаючись до Христа, коли Ісус Христос був на хресті, Він забрав наші провини, те, що ми зробили неправильно.
and free from the things, the, the wrongs that others have done to us.
Він забрав це, щоб звільнити нас від наших гріхів і також від того, що інші люди проти нас зробили.
I've prayed with many people who have walked free of, free of terrible things through this process, which starts with forgiveness.
І я молилась з багатьма людьми, які переживали погані ситуації в своєму житті, але вони прийшли до свободи через те, що почали робити цей перший крок прощення цієї людини.
I think another really important influence in my life to forgive
І я думаю, що ще одна дуже важлива річ, чому я маю прощати в своєму житті,
is I want my children to forgive.
це тому, що я хочу, щоб мої діти також прощали інших.
We are really the only Christians in our families.
В наших, в наших сім'ях ми з моїм чоловіком єдині християни.
And over the years, things have been said or done to us which have been very, very unkind.
І протягом цих років, поки ми були християнами, наші родичі, наші сім'ї проти нас казали багато різних недобрих слів.
And in one of our families, there's a lot of division,
І в одній з е, сімей наших є дуже багато розділення між людьми,
where a brother and sister, brothers and sisters don't talk to each other.
де брати і сестри між собою не спілкуються.
We did not want this for our family.
Але ми не хочемо цього для нас, для нашої сім'ї, наших дітей.
So our children saw us forgiving our families.
Тому наші діти, коли росли, вони бачили, як ми прощаємо наші сім'ї.
They have seen us forgive them and continue to love them,
Вони бачили, як ми прощали їх і продовжували їх любити. На, е, прощали один одного.
because we want our children to keep good relationships with each other as they grow up.
Тому що ми хотіли, щоб наші діти між собою мали гарні відносини, коли вони будуть, е, коли вони будуть вже дорослими.
And so that's really important to us.
Тому це було дуже важливо для нас.
So when we forgive people, we're investing in our children for them to be able to do the same.
Тому, коли ми прощали один одного з моїм чоловіком і наші сім'ї, ми ніби інвестували це в наших дітей, вкладали, щоб вони також навчилися прощати.
They have their own choice, but they have seen us do it,
У них буде, у них є зараз свій вибір, але вони бачили, як ми це робимо.
and they have learnt how to do that themselves.
І тепер вони навчилися, як це робити їм самостійно.
I can't, we could not teach our children to forgive if we ourselves were not forgiving.
Ми не можемо навчити наших дітей прощати один одного, якщо ми не прощаємо друг друга.
Ultimately, children, when they're grown up, will live a life that they've experienced, not what they've been told, if it's different to what they've experienced.
В загальному правило таке, якщо е, дитина переживала щось одне, а говорили їй в дитинстві друге, то коли вона виросте, вона буде жити так, що вона переживала, а не що їй було сказано, якщо воно відрізняється одне від одного.
So what are some of the things that hold us back from forgiving?
І так, ось деякі речі, які нас стримують від прощення.
One is pride.
Одне з цих, одна з цих речей – це наша гордість.
We understand it. They're the ones that did <laughs> wrong.
Ми розуміємо, ми собі так кажемо, це він не правий, це він перший почав.
But if Jesus humbled himself, so must we.
Але якщо Ісус Христос змирив себе, так само і ми маємо робити.
There can be a sense of injustice.
У нас може бути це почуття несправедливості.
But God is a just God. And when we give that person or situation to him, we leave it in his hands.
Але Бог справедливий, і якщо ми е, цю людину, цю ситуацію віддаємо Богу, то вони тепер в Божих руках.
We can have a lot of anger and hurt over it.
У нас може бути багато злості і болю із-за цього всього.
And if we don't forgive, we choose to hold on to that.
І якщо ми не прощаємо, ми якби свідомо робимо вибір триматися за цей біль.
And then our hearts are never at peace.
І тоді в нашому серці ніколи не буде миру.
Unforgiveness robs us of peace.
Непрощення, воно в нас викрадає цей мир, забирає цей спокій.
It means that person that hurt us constantly can upset us at any time.
І коли ми не прощаємо, це ніби е, ця людина, вона постійно з нами, постійно в нашому житті, і нас постійно е, е, завдає нам болю.
And we can't be happy when we're unforgiving,
І також ми не можемо бути щасливими, якщо ми не прощаємо.
'cause we're always in a place, even depressed.
І е, тому що ми завжди знаходимося в цьому місці болю, і ми завжди можемо бути навіть в депресії за цього.
This person or this situation can dominate what we think about.
Ця людина, ця ситуація, вона домінує в наших думках, про що ми думаємо.
They might not be in the room or even in our house, but it, it's as if they control our life.
Можливо, цієї людини нема з нами поруч, або вона зараз не знаходиться в кімнаті, але таке враження, що вона ніби керує нашим життям.
And Jesus doesn't want this for us.
Але Ісус Христос не хоче цього для нас.
Коли ми говоримо про прощення, ми говоримо про відносини між ближніми. Тобто, хто такі ближні? Це можуть бути наші сусіди, це можуть бути наші рідні, це можуть бути брати, сестри, мама, інші люди, які знаходяться поруч з нами. Прощення – це те, що відбулося в відносинах між людьми. Це дуже важливо. Чому? Чому? Тому що якраз друга заповідь Є полюби ближнього як самого себе. І прощення, і непрощення – це про відносини і про конфлікт, про якесь зло, про якусь, е, про якусь зраду, можливо, про щось. Тому, коли людина е, хоче виконувати волю Божу, вона чує, що воля Божа є прощення, прощення свого брата, прощення своїх батьків, можливо, прощення своєї сестри, прощення е, е, сусідки. На що схоже прощення і на що схоже непрощення? Е, в цих уроках ми чуємо, що непрощення – це як в'язниця. В'язниця, вона на все життя в твоєму серці є. І Господь хоче тебе звільнити, і Господь хоче допомогти тобі розібратись з цією, щоб не було цього болю в твоєму серці, але щоб було зцілення. Від Бога для нас іде все добре. Тому, коли Господь каже «прощайте», це означає, що Він хоче для нас щось добре. І коли ми кажемо «я не можу, і я не буду, і я не хочу», ну, це наш вибір. Але це проти волі Божої. Тому давайте будемо в цій темі розбиратися. І давайте своє серце очистимо. І давайте будемо смиренні, смиренні перед волею Божою. Смиренні перед волею Божою. Господь дасть благодать, Господь дасть сили і Господь зцілить серце. Нехай Господь вас благословить. Божих благословінь.